Що це в тебе таке в руках?
Це машинка для стрижки, це компактна машинка для стрижки. Ось бачите, вона не займає багато місця в мене в руках. Дуже зручно її тримати. Тут у нас є індикатор. Машинка йде з різними насадками. А, значить, тут у нас від одного з половиною до п'ятнадцяти міліметрів включно, я можу сюди підбирати довжину. Машинка зручна у догляді, тобто ось дві кнопки зажимаємо, ми знімаємо ніж, все можна почистити а, і поставити назад чистенький ніж. А, також повністю водонепроникний пристрій. Після а, стрижки ми можемо легко все промити під проточною водою. Плюс також дуже зручно стригти самого себе. Тобто, більш чому от такі зробили напрямок компактних три машинок? Тому що якщо людина хоче сама себе постригти, то це має бути зручно, швидко і комфортно. Подивіться, який широкий зріз. Його зробили не даремно. Тут зріз шістдесят міліметрів. Тобто проти сорока п'яти, тобто в півтора рази то зріз більше, ніж у стандартних звичайних машинок. Чому? Для того, щоб це було швидше. Тобто людина, яка стриже сама себе, вона хоче, щоб це було швидко, надійно, ось і якісно. Тому, відповідно, ми ставимо потрібну нам насадку і знімаємо масу на голові самого себе. Це дуже зручно, комфортно, плюс це можна взяти з собою в дорогу, поїздку і куди завгодно. А також, хто з великою бородою, це можна використовувати для стрижки бороди, і це буде теж комфортно. Ціна тисяча сто гривень. Даємо гарантію на рік від нашого магазину, відправляємо швидко, вчасно, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.